Статистика показує, що у зимову пору року кількість пожеж традиційно зростає. Найчастіше нещасні випадки трапляються через неправильну експлуатацію засобів обігріву помешкань. Мешканці квартир забувають вимкнути калорифери, жителі будинків допускають загорання через неправильну експлуатацію пічного опалення. Ті ж жителі міста, які не мають постійного місця проживання, шукають бодай якусь місцину, аби зігрітись. Найчастіше це дахи, а також підвали багатоповерхівок.
Одним питанням, яке постає на сьогоднішній день на території міста Нетішин, це особи без постійних місць проживання, це безхатченки, які з метою харчування, з метою обігріву пробираються в підвали, де розпалюють вогонь і тим самим призводять до пожежі, задимлення житлових будинків.
Рейд-перевірку рятувальники провели спільно із працівниками житлово-комунального об'єднання. Перш за все, увагу звертали на наявність замків у приміщеннях для господарських потреб. За це відповідають комунальники.
Підвальні приміщення в нас закриті весь час. Якщо навіть і зламався замок або його хтось колись збиває, це буквально реагується мгновенно, тому що це інженерні мережі, тут і пристрої стоять, і це закрито обов'язково, тому що кожен почне собі відкривати, закривати. Тому такого явища, як відкриті підвали, в нас немає. Ще як технічні поверхи, то не всі закриті. Є таке, бо в нас там дуже багато обслуговуючих компаній, як інтернет, Лотел, і зв'язок, і туди дуже багато йдуть. А тут в основному тільки ми обслуговуємо, тому тут у нас завжди порядок і завжди все закрито.
Кілька років тому фіксували випадки перебування безхатченків у підвалах. Цієї ж зими люди без постійного місця проживання знайшли собі прихисток у сміттєкамерах.
Є от цього року на Михайлова 18 в першій сміттєкамері, яка опалюється, там є прилади опалення, і на Курчатова 3 ми можемо зайти подивитися, яке це місце, де вони знаходять собі прихисток.
Сміттєкамери не зачиняються. Ніна Каштанова стверджує, що комунальники просто не встигають купувати замки, їх постійно зривають. Про виявлені випадків перебування тут безпритульних повідомляє ЖКО у необхідні служби. Декому допомагають визначитись із місцем проживання, та не усі прагнуть змінювати спосіб життя.
Ми звертаємося в терцентр, повідомляємо їх, тільки виявляємо, повідомляємо. Їх реагують, звичайно, от говорю, з Михайлова 18, то забрали на лікування в реабілітаційний центр в Київ одного хлопчину. От, а зараз у нас тут є навіть дві жіночки. Дві жіночки, вони так само приходять пізно ввечері туди ночувати, і рано перед тим, як приїжджає сміттєвозна машина, вони чують, і вони туди удаляються і знову йдуть туди. І от в цьому будинку теж у нас є, ну, ця людина не хоче нічого. Ми вже кілька разів зверталися, і терцентр його брав, і папіж із Перемоги зв'язувалися. Він нічого не хоче, його все влаштовує, сказав, мене не зачіпайте.
Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій цікавились, як часто комунальники проводять прибирання та перевірки дахів, підвалів і сміттєкамер.
У нас в складову тарифу входить прибирання технічних поверхів і підвалів один раз у квартал.
Що обов'язково виконується. У нас є журнал змінних завдань для двірників, для прибиральниць, так як це вони виконують цю роботу.
І могли дати підтвердження. Так. Так.
І туди ми, якщо ми сьогодні йдемо прибирати цей підвал, то в завдання майстер вписує прибирання підвального приміщення, будинок такий-то.
Ну він обов'язково раз в квартал має бути.
Один раз в квартал, да, є прибирання.
Зауважень до роботи працівників ЖКО у рятувальників не було. Протипожежний стан у підвалах назвали задовільним. А от щодо сміттєкамер, то пильними закликають бути самих мешканців міста.
Звертаємося до мешканців міста Нетішин з проханням, якщо ви бачите посторонніх людей в підвалах саме ваших будинків, повідомляйте працівників міліції за номером 102, а також працівників пожежної охорони номер 101, щоб не допустити пожеж, адже саме спільно з вашими зусиллями ми зможемо зупинити ріст пожеж та загибель людей на території міста Нетішин.